Вітаю всіх на каналі, вітаю в новому відео. Сьогодні хочу запропонувати приготувати ось таку смачну королівську ватрушку. Дуже простий рецепт, не потрібно багато інгредієнтів, лише зробити тісто і сир. Ну і як на мій смак, мені дуже смакують родзинки, тому я додала досить багато родзинків. Спочатку потрібно пересіяти борошно. До просіяного борошна додаю цукор і розпушувач. Перемішую. Викладаю масло і добре перетираю борошно з маслом руками. Далі запарюю родзинки і залишаю буквально на 2-3 хвилинки. До сира додаю ванільний цукор, звичайний цукор, яйця, крохмал і все перебиваю блендером. Далі готую такий сметанний крем, додаю сметану, вливаю згущене молоко неварене і перемішую. Форму застелила пергаментним папером, а по боках змащую добре маслом. Крихту ділю на дві одинакові частини. Одну частину пересипаю в форму для запікання і добре її розрівнюю. Викладаю сирну масу. Розрівнюю.
Далі викладаю родзинки, які у мене запарювалися у воді. Я добре їх відцідила, переполоскала ще раз і половинку викладаю сюди до серединки, а другу половинку буду викладати вже ззовні. Далі присипаю другою половиною крихти. Знову ж розрівнюю і ставлю в духовку випікати. Духовка у мене вже нагріта. Після того, коли ватрушка спеклась, виймаю її і коли вона ще тепла, виливаю на неї крем зі сметани і згущеного молока. Зовні посипаю родзинками другою половиною. Після того ставлю охолоджуватись і ватрушку розрізаю на частинки вже на наступний день, тобто всю ніч вона у мене постояла в холодильнику. Розрізаю, все дуже гарно зловилось, все тримається купки, нічого не розпадається, не розливається. Шановні гості каналу та підписники, дуже рекомендую спробувати спекти таку ватрушку. Надіюсь, вона вам сподобається, це дуже смачно. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, буде мені дуже приємно за вашу підтримку мого каналу. А ми з вами зустрінемося вже в наступних кулінарних відео. До зустрічі!